Добрий день, шановні слухачі, з вами Аліна Горох. 26 січня відзначався Всесвітній день екологічної освіти. Тому сьогодні до нашої студії завітала завідувачка відділення епідеміологічного нагляду та профілактики неінфекційних хвороб Миргородського районного відокремленого підрозділу Державної установи Полтавський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України Лілія Яременко. Пані Ліліє, вітаю!
Вітаю вас, шановні слухачі радіо «Миргород».
Традиційно починаємо зі знайомства. Розкажіть нашим слухачам про себе.
Я працюю лікаркою-гігієністкою Миргородського районного відокремленого підрозділу Державної установи Полтавський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я, завідуючим відділення профілактики хвороб. І однією з важливих задач нашого відділення, як і усього Миргородського районного відокремленого підрозділу, є дослідження факторів навколишнього середовища, які можуть негативно впливати на здоров'я людей.
Що таке взагалі екологічний і санітарний моніторинг громади і навіщо його роблять регулярно, пані Лілія?
Ну, я трошки почну із структури нашого підрозділу. В структурі нашого підрозділу є санітарно-гігієнічна, санітарно-мікробіологічна лабораторія. І ми працюємо згідно плану моніторингу, затвердженого нашою державною установою Полтавський ОЦК ПХМОЗ та узгодженого з органами місцевого самоврядування. Наша робота регламентується законом України про систему громадського здоров'я, постановою Кабінету міністрів по затвердженню порядку соціально-гігієнічного моніторингу та іншими нормативними документами. Взагалі ми сприймаємо нашу громаду як єдиний організм. І наша задача – бути чутливим індикатором цього великого організму. Що ж таке моніторинг? Це в першу чергу спостереження. За планом роботи нами визначені окремі точки моніторингу, в яких ми з певною періодичністю досліджуємо питну воду централізованого водопостачання на санітарно-хімічні та санітарно-мікробіологічні показники, атмосферне повітря на вміст шкідливих речовин, таких як пил, аміак, фенол, формальдегід, діоксид азоту, діоксид сірки, воду з річки Хорол по запаху, забарвленості, іонів амонію, хлоридів, сухому залишку, сульфатів та індексу так званих лактоз-позитивних кишкових паличок, що є індикатором мікробіологічного забруднення річки. Ми також досліджуємо ґрунт на нафтопродукти, пісок на яйця гельмінтів. Ми вимірюємо гамма-випромінювання, кількість поглиненої дози гамма-випромінювання, говорячи професійною мовою, або просто радіацію, щоб було зрозуміліше. Ми вимірюємо рівень звукового навантаження, шуму на території житлової забудови, та в рекреаційних зонах. І про все це ми інформуємо мешканців та територіальну громаду на сторінці Facebook і також інформуємо про це і місцеві органи самоврядування.
Давайте трошки детальніше поговоримо про питну воду. Розкажіть про, нагадайте, вірніше, ви вже проговорили про основні показники якості питної води, які перевіряють у громаді. От нагадайте їх ще раз, будь ласка.
Ну, для нас кожен показник є дуже важливим. І давайте поговоримо. Значить, по питній воді ми досліджуємо її за санітарно-хімічними та за санітарно-мікробіологічними показниками. Санітарно-хімічні показники – це, перш за все, органолептичні показники, це запах, присмак, кольоровість, каламутність, це водневий показник, це хлориди, фториди, амоній, також солі сухого залишку. Це основні показники, по яким ми контролюємо воду за санітарною хімією. Санітарно-біологічні показники, санітарно-мікробіологічні показники – це більш чутливі, вони показують певну кількість санітарно-показових мікроорганізмів, які можуть бути в питній воді і свідчать про її мікробіологічні, по якісь проблеми мікробіологічні в воді. Взагалі питна вода, якщо сказати нам загалом, охарактеризувати санітарно-хімічні показники нашої питної води централізованого водопостачання міста, ми враховуємо особливості нашого регіону щодо її природного складу. І я скажу, що вона має підвищений вміст хлоридів, фторидів, солей сухого залишку як наслідок в порівнянні з нормативними показниками, які визначені нашим основним нормативним документом, які називаються Державні санітарні норми і правила 224 171 10. І називаються вони «Гігієнічні вимоги до води питної, призначеної для споживання людиною». Так ось, при нормативі 250 мг на дециметр кубічний хлоридів в нашій воді ми маємо межі 440-510 мг на дециметр кубічний. При нормативі фторидів 1,5 ми маємо 2,7-3,4 мг на дециметр кубічний.
Пані Лілія, вибачте, якось це має вплив на здоров'я населення, такі показники? Чи це просто така специфіка води і просто краще фільтрувати, краще купляти, так?
Ну, давайте говорити про це, якщо вже мене запросили, говорити з гігієнічної точки зору. Ну, от хлориди, вони можуть погіршувати смакові якості води, можуть впливати дещо опосередковано на роботу серцево-судинної системи. Якщо брати такі побутові речі, то вони Впливають на роботу також і санітарно-технічного обладнання у вигляді відкладів можуть бути на трубах, інших приладах. Що стосовно фторидів, тут більш ситуація така більш серйозна, серйозніша, тому що хлориди, підвищений вміст фторидів, вибачте, він впливає на формування зубної емалі в дитячому віці і в подальшому викликає таке захворювання, як флюороз, яке характеризується таким коричневим кольором зубів, підвищується крихкість зубів, ну і, звичайно, це і косметичний ефект негативний. Але хочу сказати, що впливають така кількість фторидів, яка є в нашій воді нашого регіону, вона в межах там 3,2, це максимально, 3,2 мг на дециметр кубічний, вона впливає в основному на розвиток зубної емалі. В інших регіонах, там і регіони Закарпаття, десь є ендемічні зони по фторидам, там значно більша кількість цього мікроелементу, і навіть впливає він і на формування кісткової системи.
Скажіть, будь ласка, чи є сезонність якась певна, тобто, можливо, там літом вище показники, зимою нижче, чи це не залежить від сезону?
Ну, у нас оці показники, хлориди, фториди, сухий залишок, в принципі, вони стабільні. Сезонність якось для них не характерна.
Угу, дякую. А скажіть, будь ласка, чи є різниця між природним перевищенням показників і забрудненням води?
В плані хлоридів і фторидів
В плані хлоридів і фторидів, так, і, можливо, інших також показників.
у нас природні перевищення, у нас це не є забрудненням. Це не є забрудненням. Ці показники, така їх кількість, вони характерні для природнього стану води з Бучакського водоносного горизонту, яким в основному підпитується наша система водопостачання.
Я зрозуміла. А скажіть, будь ласка, чому вода має запах сірководню у нас?
Ну, сірководень – це інтенсивний запах у сірководню, це більш органолептичний показник. І він, цей показник, от якраз він може бути і нестабільним, і він може бути і коливатися, і в більшу, і в меншу сторону протягом року. І залежить він від багатьох причин, і від водоносного горизонту, і від глибини, нерівномірності забору води, і також може викликаний бути і технічними причинами, коли вода може застоюватися в трубах і утворювати там біоплівки, і може з'являтися запах сірководню.
Можливо, ви б ще б хотіли про якісь показники води поговорити, які я не згадала.
Ну, залізо загальне вас, мабуть, цікавить, тому що ми, як викладаємо нашу інформацію в Facebook, ми пишемо там фактично, що ми маємо по воді. Ну, от залізо загальне, воно теж має місце його перевищення. І це також нестабільний показник, і також він залежить і від природних причин, і від технічної Від технічних причин, від стану мереж водопостачання, від того, наскільки зношена мережа, це теж має вплив.
А який вплив на здоров'я має підвищений рівень заліза?
Ви знаєте, я от керуюсь як фахівець все ж таки нашим основним документом, це державні санітарні правила і норми, вода питна призначена для споживання людиною. Так ось, згідно нашого Держсанпіна, залізо загальне не виділене як токсикологічно значимий показник. Воно йде як санітарно-гігієнічний показник. І я хочу сказати, що, мабуть, воно більш впливає все-таки на якість води, на смак, колір, каламутність, але це також важливо для споживача, я розумію. А от на безпечність, ну, в плані такому на організм людини, все-таки я придержуюсь тої думки, що воно не є токсикантом.
Угу. А як людям, скажімо, споживати, яку воду краще споживати? От ви як фахівець, де краще брати воду? Тобто ми зрозуміли, що з-під крану вода, не завжди пригодна для пиття. Де нам брати ту воду, яку можна пити?
Ну, пригодна, непригодна – це таке, да, об'єктивна думка.
Суб'єктивний, вибачте.
Ну, давайте будемо більш об'єктивними. Ну, я скажу так, що в місті є альтернативні мережі водопостачання. Це, перш за все, кіоски по очищенню і розливу питної води. Це питна вода в торгівельній мережі є, очищена. Це якщо люди живуть у приватному секторі, вони також мають свої колодязі, там у них зовсім інша історія, зовсім інші показники. І в цих джерелах водопостачання, коли ми досліджували воду, саме з приватних секторів, коли люди бурять трубчасті колодязі там глибиною 30-25 метрів, це такий невеликий, неглибокий водоносний горизонт, то там хлоридів і фторидів немає в такій кількості, більше там все-таки залізо загальне проблеми створює.
А в мене таке ще питання, от, а люди, які живуть не в місті, наприклад, пробурили колодязь собі, вони можуть принести вам воду на аналіз? І це чи обов'язково це взагалі робити?
Звичайно, в нас дуже популярні такі звернення, люди приходять, і їм дуже цікаво, що в них за вода, вони приносять, ми досліджуємо їм обов'язково і на санітарно-хімічні, і на санітарно-мікробіологічні показники, якщо вони цього потребують, обов'язково. Потім ми їм пояснюємо, який склад води, які там елементи перевищують, які в нормі.
Це дуже цікаве спілкування з людьми виходить у нас.
Ну, якщо це беремо річку Хорол, то всім зрозуміло, а там, наприклад, в якомусь селі там дуже цікаво взагалі поспостерігати там на воду, тому що вода ж, напевно, в різних селах вона різна, навіть в різних точках цього села, скажімо так, ну, маленького селища, вона буде різною по складу, так? В більшості випадків.
Ну, я так скажу вам, що все ж таки в нашій Миргородській громаді, в селах, які належать до нашої Миргородської громади, а це і Гаркушинці, це і Петрівці, це і Білики, це і Дібрівка, це і Кибенці, це кругом Бучакський водоносний горизонт. І ця водичка, вона має свій природний склад специфічний, такий, як я вам сказала. Щодо централізованого водопостачання.
Я зрозуміла, так.
Якщо ж люди пробурюють колодязі, то в нас, в принципі, теж є система така вже оцінки, вона випрацювалась на протязі багатьох років, що у нас от водичка, яка із шахтних колодязів і з трубчастих колодязів, шахтний колодязь – це не більше 12 метрів, а трубчатий – це десь 25-30 метрів глибиною. Так от із шахтних колодязів водичка має проблему з нітратами, десь 45-50% має місце перевищення концентрації нітратів. А ось із трубчастих колодязів водичка, ті, які 30 метрів, там все ж таки більше проблема із вмістом заліза.
Угу. А стосовно нітратів, це від чого залежить?
Ну, нітрати – це ксенобіотик, тобто це забруднюючий такий реагент, який забруднюють водоносні горизонти при внесенні добрив, при недотриманні правил експлуатації там всяких гноєсховищ і так далі. Ну, там причини взагалі такі екологічні, да, суто. І ось ця водичка, от що нас, як гігієністів, нас турбує, щоб ця вода не потрапила до дітей, які менше 3 років. Тому що організм дитини, він такий чутливий до підвищеного вмісту нітрату, що він реагує дуже жорстко. І в дітей може виникнути водно-нітратна метгемоглобінемія, якщо я науковою мовою говорити. Що це значить? Що кисень, який є у крові дитини, він перестає надходити в клітини. І дитина просто відчуває дуже сильний кисневий голод, синіє, і якщо своєчасно не надати медичну допомогу, то все може бути дуже недобре закінчити. І ось чому У нас усі жінки вагітні, які стоять в жіночій консультації на обліку, вони в обов'язковому порядку безоплатно досліджують, приносять нам свою воду, якщо мають шахтні колодязі або трубчасті колодязі, іноді і там бувають, але рідко, в обов'язковому порядку досліджують воду на вміст нітратів. І якщо там перебільшення їх, ми, звичайно, однозначно надаємо їм рекомендації, що не можна вживати таку воду і які альтернативні варіанти.
А я тільки хотіла якраз про це сказати, що коли була вагітною, так мені теж питали, обов'язково питали, це одне з перших питань, де я беру воду, чи це в мене колодязь, чи це в мене...
А у вас нема шахтного колодязя? Ви до нас не зверталися?
Ні-ні-ні, немає. Ні-ні-ні, в мене централізоване.
Угу.
Коли я сказала, він така, а, все тоді в порядку, інакше б треба було перевірити воду. І я чомусь тоді не задалась цим питанням, але зараз розумію, так, ну, дякую, що пояснили, це було дуже цікаво насправді послухати так, і дуже важливо розуміти, що від цього залежить здоров'я твоїх дітей.
Це важливо. Ми повинні розуміти, з чим ми маємо справу.
Так. А давайте ще поговоримо про радіаційний фон. Що таке природний радіаційний фон і від чого він залежить? Трішки про це.
Ну, природний радіаційний фон – це фон нашої місцевості, який формувався на протязі багатьох років. І наша місцевість, вона досить таки чиста, можна сказати. І в нас радіація, скажімо, мовою більшості, не перевищує 10-14 мікрорентгенів за годину. І цей показник стабільний на протязі багатьох років.
Я хочу сказати нашим слухачам, що радіаційний фон, рівень радіаційного фону можна подивитися на сайті міської ради. Кому цікаво, от ми його і оголошуємо на радіо і також звідти беремо показники. Що стосовно ґрунту, ви говорили, що досліджуєте й ґрунт.
Так, так.
Можете про це ще трішечки розказати?
І ґрунт ми досліджуємо, і пісок ми досліджуємо. Ґрунт ми досліджуємо на нафтопродукти у місцях активної руху автотранспорту, біля автозаправок. А пісок ми досліджуємо на яйця гельмінтів, досліджуємо пісок на території пляжів, міського пляжу нашого, також на дитячих майданчиках, дитячих садочках.
А рівень шуму?
Рівень шуму – це також у нас планово, ми його досліджуємо, рівень шуму на території житлової забудови. От він також нормується і в вечірній час, і в нічний час, і в денний час. Ну, в нічний час ми його не міряємо, хіба що якщо у нас є якісь звернення громадян на цю тему, а взагалі міряємо його от в місцях проживання, в місцях відпочинку.
А скажіть, будь ласка, от ви робите звіти кожного тижня на Facebook-сторінці.
Так.
Що найважливіше людям розуміти з цих звітів? Що найважливіше, на які показники найважливіше звертати увагу?
Знаєте, як вам скажу? Найважливіше людям розуміти, що ми з ними, ми їх інформуємо.
Ми є, ми працюємо. І в нас такі от показники, і ми слідкуємо за це.
Тобто, якщо раптом якісь є перевищення, ви обов'язково про це пишете, обов'язково про це громада дізнається, так?
Ми інформуємо і владу місцеву, і, звичайно, через Facebook ми інформуємо і громаду.
Пані Ліліє, у вас є можливість звернутися до наших слухачів. Вам слово.
Дякую. Ой, шановні слухачі Радіо Миргород, я бажаю усім вам міцного здоров'я, уважного ставлення до себе і своїх близьких, а також миру та чистого і безпечного середовища, в якому легко жити. Дякую вам за увагу.
Щиро дякую, пані Лілії, за такі слова і дякую, що завітали до нас. Бажаю вам менше тривожних звітів і більше гарних новин. Інтерв'ю добігає кінця, любі слухачі. Дякую, що були з нами. Бережіть себе і світ навколо.
Дякую за увагу.